Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ось такий у нас ліс кожного вечора приходить у будинок і тут ночує цей ліс огірків. А вранці цей ліс, тобто всі наші рослини розсадні, огірочні, йдуть у теплиці для того, щоб собі рости під сонечком, набиратися енергії. А ось уже завтра ми будемо висаджувати в рибах, а сьогодні у нас водолій, тому ми сьогодні проведемо зелені операції завчасно, щоб наші огірочки не хворіли, а були здорові. І тому ми зараз проведемо зелені операції. Ось вони у нас огірочки, навіть вже і є огірки. Ви подивіться, що робиться у нас в рослин. Ці рослини, ви побачите кожну рослину, яку ми висаджували у великій ємності, і результат ми маємо гарні рослини, здорові рослини. Навіть не поливали, тому що в водолії не можна поливати, і вони трошечки засохли, але сьогодні ми готуємо їх, зелені операції проводимо, а завтра вже будемо поливати перед посадкою. І ми це завтра вам обов'язково покажемо. Готуємо рослинки до посадки завтрашньої. Що робимо? Обрізаємо нижні листочки. Ось ми таким чином обрізали. Далі обрізаємо пасинки і огірочки. Нагадую, що ми повинні у цих огірочків, це у нас багатоврожайні, високоврожайні, це у нас партенокарпіки. Отож, дивіться, огірочки перша пазуха, друга, далі третя, листочок, пасинок і огірочок третій. Ми його обрізаємо. Далі четвертий обрізаємо. Четвертий і зразу ж, зразу ж пасинки. Так, ми і па, е, вусик обрізаємо. Далі один, два, три, чотири, п'ятий ми вже залишаємо. А далі ми обрізаємо, обломуємо тільки пасинки. Ось подивіться, йдемо далі. У нас огірочок залишається, пасинок віддаляємо. Знову ж таки, зараз тут покажу. Бачите, який тут ліс. Е, видаляємо пасинки. І залишаємо всі сили на огірочки. Тут видно огірочок, дуже добре видно. От, і пасинок. І ми його отак, він легенько, коли він маленький, дуже легко його обрізати. Або навіть виламати. От ви бачите, тихенько, легенько я його зараз навіть тут можна попробувати. Огірочок він вон, видно гарний. І пасинок. Ми його забираємо. Огірочок залишається. Ось так ми проводимо завчасно зелені операції для того, щоб підготувати рослинку до посадки, завтрашньої посадки в знаці риби.
А тепер прийшов час ранки замастити зеленкою. Всі ранки, які ми зрізали, все це замастюється зеленкою. Вони повинні бути у нас, ми повинні закрити всі ранки. Дітки наші маленькі, як діти в зеленці ходили, так і наші огірки спочатку маленькі, поки наберуться сил, енергії, ми усі ранки отаким чином закрили зеленкою. Так що це лікувальний препарат, він використовується і у нас на огірках. Ось такий вже у нас огірок виріс, бачите, в великому горшку. І знову ж таки, завдяки нашим глядачам ми дізналися, що деякі глядачі в такі великі горшки використовують оцю сіточку від овочів. І попробуємо зараз, побачимо, як це воно буде. Її не треба знімати. Ми в першу чергу гарно поливаємо, щоб у нас цей ком кореневої, з кореневою системою був би добре змочений. А тим часом ми висаджуємо в теплиці і на відстані один від одного огірочки шістдесят сантиметрів, від стіночки у нас сорок. Ну і звідси від помідорів майже метр. Повинно бути, повинен бути простір. Беремо півлітрову баночку, м'ясо кісткова, кісткове борошно, рибне борошно і один до одного додали ще обов'язково сюди кілограм кормових дрожжів. Ми розсипаємо по тій частині, де будуть формуватися корінці цього огірка. Ось півлітрова баночка у нас пішла. І тепер треба обов'язково, щоб це, це борошно, це добриво, було в землі, щоб корінці могли його дістати. Корінці у огірка вирощ-, ростуть на глибині тридцять-сорок сантиметрів. Вони глибоко не ростуть. От ми в цій верхній частині зараз туди десь сантиметрів двадцять ми це перемішаємо гарненько. От таким чином. У нас там щось, щось є таке. А у нас тут соломка. У нас потім росли сидерати. Після огірків у нас тут уже ми цю теплицю зробили чотирнадцятий рік уже її. Ну і майже весь час ми вирощуємо тут рядок, десять років точно, на одному місці огірки. І вони гарно собі співпрацюють, живуть і дружать з помідорами. Помідори, ось вони поруч з цим рядом огірків будуть рости. Вирощуємо в один, одну рослинку, в одну ліаночку. Ось вона у нас вже посаджений. Тож будемо робити ямку. У нас тут от ця ямочка виходить, ось тут ця рослинка буде. І викопуємо ямку. Тут прийдеться копати глибоку яму.
Отак. Бачите, у нас там ще залишились залишки зеленої добрив. Ми перед тим, як осінню зібрали врожай, то ми перекопували соломкою, і вона у нас була мульчою, і обробляли триходерміном. Ось бачите, яка глибока ямка, але земля добра тут. Дуже гарний результат. Побачимо, як у нас ці горш-, цей горшок буде працювати. Не треба, говорять, знімати мішочок. Ну, зараз будемо пробувати переставляти отаким чином. Ну що, поїхали? Не хоче зніматися. Ти бачиш? О! Дивіться, отут можна побачити кореневу систему. Ось вона. Треба більше натяжку робити мішка. Це вже перший досвід такий у нас. Так, зразу ж. Так, гарненько все. Ну що, будемо залишати мішок, його обріжемо трохи пізніше. Видно добре, яка коренева система. Бачите? Гарна коренева система. Вона собі спокійненько через сітку далі буде рости, нарощуватися. І тому ми зараз тільки засипемо цими добривами, цією земелькою. Тепла земля, водичка тепла, яку ми поливаємо. Все тут і тепло. Вже сьогодні другий день, коли у нас установлюється тепло. Але спочатку треба буде оце обрізати. Це обріжемо і тоді вже повністю присипемо весь огірок. Прижимаємо, щоб було у них з'єднання з земле-, землею новою, і вони почнуть формувати кореневу систему. Ось таким чином ми посадили огірок. Йому тут буде дуже гарно, тому що тут у нас, бачите, є куди його прив'язати. З цього огірка ми вже зняли сьогодні перший врожай. Ось у нас далі формується врожай вже огірочки. Як бачите, саме таким чином треба носити. Але що зробиш, є мужські руки, дуже добре. Нос, він носив нас, чоловік носив якраз ці рослини. Вдень в теплицю, на ніч в будівлю, на нашу веранду. І вони ночували на веранді, і вранці знову поверталися в теплицю. І ось таким чином можна отримувати дуже ранний, ранній врожай огірків. У нас є трохи менше, ми пізніше висаджували трохи менші огірочки, вони довше будуть, а ці швидше будуть швидше розвиватися і дарувати нам врожай вітамінних огірочків.
Що ж, ми вам показали, як ми висаджуємо огірки таким способом з допомогою сітки овочевої. Бачимо свої помилки. Необхідно геть натягнути буде дуже добре сіточку. Вона у нас трошечки повітряне було там, не натягнуте. І тому трошечки ми корінці, чи трошечки деякі були трошечки відірвані. Ось така тема. Ми показали, розказали, як ми все-таки вже висадили наші огірки. Сьогодні тринадцяте травня, і ми висаджуємо саме в сприятливий день, коли добре для огірка. І висівали в сприятливі дні, а це вже у нас іде як перевалка. Перевалку дуже добре робити також в знаці стихії води. На все добре, гарного вам врожаю, огірочків на ваших грядках, ваших теплицях. Вам здоров'я і здоров'я вашим рослинам. На все добре, бувайте здорові!